У нас чоловіки, перший пул. І в першому пулі досить потужно взяли ініціативу. Взяли ініціативу студенти. Кремезні хлопці, яких ми зараз бачимо. Розпочався, друзі, тут. І вже правоохоронці, дивіться, беруть ініціативу. Намагаються ривками виграти. Досить небезпечна техніка, насправді. Якщо правильно вміти з нею боротися, то можна обернути перевагу супротивника на його поразку. Ой-ой-ой, дивіться, падають студенти у нас. Але піднімаються і продовжують боротьбу. І навіть намагаються контратакувати, але лічених сантиметрів не хватило нашим правоохоронцям. І вже контрнаступ. Підтримуйте, друзі, підтримуйте атлетів! Від вас тут теж багато що залежить, оскільки підтримка глядачів. 1-1, нагадую, обидві команди здобули по перемозі. І розпочинається змагання. З потужної атаки і з перемоги розпочинають. До свистка судді, який вже роздався і розпочав другий пул. І тут уже дівчата з військового інституту не хочуть так швидко поступатися, нав'язують боротьбу. Не можна не звернути увагу на техніку дівчат у зелених футболках. І завдяки цій техніці вони починаємо. Традиційне вітання команд і нагадаю вам, канат вирівняно по центру і врешті розпочинаємо. Будь ласка, підтримуйте дівчат, їм це справді необхідно.
Впевнено почали цей пул дівчата з університету технології і дизайну. Але гідний опір чинять їм дівчата у зелених футболках. І вже дивіться, як змінюється ситуація. Ніхто не хоче поступатися, але переможець мусить бути тільки один і 1-0 Державної податкової служби України. І розпочали змагання. І дивіться, хоче взяти реванш хлопці з Черкас. Це їм коштує надзвичайно великих зусиль. Але вони, здається, здатні на неможливе. 1-1! І третій вирішальний пул. Ось тут зараз все і вирішиться. Потужно працюють хлопці з університету біоресурсів, але черкащани не здаються. Ціною надзусиль вони втручаються, стоять в захисті. І дівчата показують, що вони не такі вже й тендітні, якими здаються на перший погляд. Дивіться, майже рівна боротьба. 1-0. І розпочали. І тут уже дівчата з патрульної служби проводять потужний наступ. Уважно стежимо за червоною позначкою, чи перетне вона центр. Але яка боротьба, який накал пристрастей.
Тут уже йде боротьба характерів. Дівчата падають, піднімаються. Але ніхто не бажає програвати. 2-0. Надзвичайно драматично. Тому ми чекаємо красивої боротьби. Ми вболіваємо кожен за свою команду. І чекаємо. І розпочали одразу потужно хлопці піднімають. Але встигли поліцейські стати в захист. 2-0. 2-0. Ну, другий пул розпочинається. Це матч за третє місце Кубка України з перетягування канату. Поки що попереду лідирує команда Національного університету біоресурсів і природокористування. Протистоять їм учасники Харківського університету цивільного захисту. 2-0, 2-0 і бронзові призери Кубка України. Це команда. Це, наскільки я розумію, що передостанні змагання у групі Б. І є сигнал про початок першого пулу команди. Одразу стали в стійку. Приблизно рівні сили, як ми розуміємо, команд, приблизно рівна вага у цих команд. І як ми можемо спостерігати, центральна позначка канату знаходиться більш-менш посередині доріжки. Ніхто поки що не може виявити свою перевагу. Ох, яка напруга зараз у цих хлопцях, цих обличчях. Дивіться всі обличчя. Надзвичайне напруження.
Ніхто не здається, кожна команда бореться до останнього. Є переможець, невеличка помилка коштувала харків'янам першого пулу, але поїхали. І після намагається взяти реванш хлопці з Харкова. Пішли в наступ. То були представники університету Державної податкової служби з міста Ірпеня. Отже, податківці у плей-офф гратимуть з другою командою групи Б. А на черкащан чекає переможець. І розпочати третій пул. Друзі, тут уже потрібно болювати по-дорослому. Кожна з команд потребує ваших емоцій, вашої підтримки, ваших криків врешті. Надзвичайно цікаво спостерігати за рівними по силі командами. Кожна команда бажає перемогти. Кожна команда ладна віддати всі сили задля перемоги в турнірі. Піднімає атлетів суддя з підлоги. Поки що нічого не завершено. Все. 2-1. 2-1. Чинні чемпіони України здобувають таку перемогу у цій сутичці. Але якою ціною надзвичайних зусиль хлопці виклалися як з однієї, так і з іншої команди фактично на повну. І розпочинається цей перший пул. Розпочинається він з впевненої атаки дівчат з податкової. 1-0. 1-0, досить швидко. Фірмових футболках команди університету біоресурсів та природокористування. Канат рівний, почали. Дівчата фактично за сценарієм першого пулу розпочинають. І перемагають. 2-0. 2-0, чинні чемпіонки України підтверджують свій статус.